Продовжуємо розмову з Валерієм Клочком, політологом, керівником Центру громадської аналітики «Вежа». Євген Плінський, Ірина Прокоф'єва. Продовжуємо.
Вітаємо вас, пане Валерію, в нашій студії. Давайте почнемо з події, яка вже перетворилась в довгограючий серіал, але саме сьогодні ми очікуємо нову серію. Це можливе голосування пакету підтримки України в Сполучених Штатах. 8 квітня Конгрес виходить з чергової перерви своєї, і ми очікуємо, що найближчим часом підтримку нам таки проголосують. Але в цьому очікуванні ми відбуваємось з листопаду. І глядачі, які дивляться ефір наш, кажуть, ви говорите про це постійно, і ось начебто ось-ось, але все ніяк. Давайте ще раз спробуємо розібратись, чи реально зараз очікувати все ж таки підтримки України, що її проголосують, чи все ж таки це історія, яку озвучують деякі там політичні експерти, що це затягнеться до виборів в Штатах, і як би ми не хотіли, вони будуть знаходити оці варіанти того, чому ні, а не чому так. Яка ваша позиція?
У мене дещо оптимістичніша, ніж у песимістів, <laughs> то точно не така. Я вірю, що допомога буде і, звісно, відслідковую дуже ретельно ці новини. Є низка факторів, які вказують на те, що нам варто очікувати результативного голосування, але в видозміненому форматі. І навіть от буквально вчора була знята ще одна перепона, як на мене, яка була серйозною перешкодою для результативного голосування, що стосується питання Ізраїлю. Нібито яким боком Ізраїль до України, але це один пакет, і низка демократів на чолі з Ненсі Пелосі буквально днями підписали листа дуже обурливого на адресу Байдена з вимогою не передавати зброю Ізраїлю через інцидент, який стався в секторі Гази, де загинуло 8 волонтерів групи «Центральна кухня світу». Це потужна волонтерська організація, яка існує з 2010 року, і там загинули громадяни і США, і Британії, і скандал дуже великий, і на рівні британців, і європейців. І те, що там розпочалися нині переговори в Каїрі за посередництва Уільяма Бернса, очільника ЦРУ, і припинено наземну операцію, ну, принаймні вона точно офіційно заявлено, що припинена, бо там є такі коментарі від керівництва Цахалу, що, мовляв, це ні під яким ні тиском США, ні, але ж ми знаємо, що розмова Байдена з Нетаньяху була. Це один момент, дуже цікавий, на який треба зважити, і це, безумовно, такий пас тим демократам, які не готові були голосувати за цей законопроект, який містить допомогу Україні. Третій момент – це Тайвань. Це дійсно розпочаті навчання у Південно-Китайському морі Японія, США та Філіппіни, які потребують грошей. І ситуація у Південно-Китайському морі вкрай складна. Тому що на перший погляд може видаватися це десь там далеко, але Східна Азія сьогодні це як порохова діжка, яку може запалити в будь-який момент Південна Корея, Північна Корея і Китай. Безумовно, претензії давні, територіальні. Я вже не говорю за Тайвань. Тайвань – це вже ще плюс до цього всього. Тому туди теж також потрібні гроші. Ну і, звісно, Україна в цій частині Вона показова, бо допомога найбільша у фінансовому виразі, але в матеріальному це ще більша для безпосередньо США, тому що гроші для Сполучених Штатів Америки для виробництва зброї. Всі ми вже знаємо, що більша частина республіканців, власники приватних підприємств, які виготовляють зброю, вони очікують цих траншів. Так само, як вони очікували бюджету. Зверніть увагу, чому так тихо проголосували бюджет? От в мене єдине запитання до всіх скептиків. Бюджет Сполучених Штатів Америки, про який республіканці сказали, ми не дамо його проголосувати, ми доведемо ситуацію до повного шатдауна до жовтня місяця, до 1 жовтня. Його тихо проголосували, Трамп мовчить, всі рівненько сидять на п'ятій точці, вибачте, перепрошую. Але це доконаний факт. Єдина, хто була запущена в інформаційний простір, це пані Тейлор, яка підписала резолюцію за відставкою Майка Джонсона, і вона то її виносить, то не виносить, хоча вона її не представила до сьогодні.
А чому так швидко? Дійсно, от ми перебували
Наш фокус уваги був сконцентрований трошки на іншому.
Але ми бачили, що Штати постійно тимчасовий бюджет продовжували, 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 а тут проголосували. Вони розуміють, що війна в світі може спалахнути і вже буде не до цих політичних ігор.
Війна для них друге, на жаль. А перше – це вибори у Сполучених Штатах Америки. І продовжуючи тему бюджету і допомоги, то в великій мірі республіканці сьогодні залежні від спонсорів своїх, які будуть фінансувати їхні виборчі кампанії, які просять, вимагають і просто наполегливо наполягають на тому, щоб бюджет був. Він проголосований. Та сама історія із допомогою. Майже 100 мільярдів – це велика цифра. Левляча частина цих грошей, десь відсотків 70-75 залишиться в США, безумовно в США. Це величезна інвестиція. Ну, для співвимірності.
Це гроші для американських виробників зброї.
Для співвимірності, бо часто кажуть, та ну рахуй, там, слухай, майже 30 трильйонів у них ВВП по року і бюджет 1,2 трильйона, а ти тут розповідає за якихось там 10-20 мільярдів.
Ні, але чекайте, це ж мультиплікатор вмикається. Тут же ж.
Звичайно, звичайно. Навожу приклад вам. Контракт Франції, яка втратила в результаті створення військово-політичного військового союзу АУКУС, Британія, США і Австралія. Там контракт на виробництво підводних човнів. Сума приблизно така, 60 десь плюс мільярдів євро була. Ну, до цього часу Еммануель Макрон трішки, м'яко кажучи, обурений цій ситуації, тому це гроші величезні. І для бюджету США в тому числі. І якраз ці люди будуть спонсорами виборчих кампаній. В США троє виборів, не одні президентські, бо ми забуваємо. Треба обрати майже 500 конгресменів. Це нижня палата, одна третина Сенату, і президент. На це потрібна шалена купа грошей. Звісно, що Трамп, як, ну, направду, дуже талановитий медійник, він розуміє, де можна доводити, до якої межі доводити кризу, щоб потім її вирішити. От фактично в момент голосування бюджету він не сказав жодного слова, що неправильно щось було зроблено. Все, він проголосований. Розуміє, далі відтягувати не можна, бо його підпирають, його піджимають. Мені, ну, не те, що видається, я переконаний в тому, що ситуація сьогодні аналогічна із цим законопроектом про військову допомогу. Тим паче, він переслідує за мету, підпирає дуже добре в цьому сенсі Європу, яка більше виділяє. Ну і плюс до того він все-таки домагається внесення власного законопроекту. Це також дуже суттєвий момент, і якби не дарувати гроші Україні, не давати гранти у військовій сфері і фінансовій, а все-таки це будуть кредитні гроші. Уже навіть мова йде про те, що фінансування бюджету також буде під відсотки. Тобто вони намагаються зараз, як на мене, показати, дивіться, це Байден там викидав гроші, да, незрозуміло коли, куди.
А ми кредитуємо і на цьому заробляємо.
Заробляємо. Да, це, ну, з подвійним профітом історія.
А ви на якому варіанті більше, до якого схиляєтеся? На умовному безкоштовному законопроекті Байдена чи республіканському, що гроші в кредит? В останнє інтерв'ю президента там йшлося, якщо б нам запропонували кредит сьогодні або безкоштовно завтра, ми би погодилися на кредит.
Я думаю, що зараз демократи в Білому домі знаходяться в не дуже привабливому становищі, бо через прорахунки в політичному протистоянні вони опинилися перед дилемою: або це буде кредит, або не буде зовсім нічого. Ну і плюс до того там ще голосується низка питань, які чутливі для бізнесу США, це експорт газу природнього, ну і також, що стосується заморожених активів Російської Федерації, це так званий закон РЕПО. Ну, наскільки він успішним буде, мені зараз складно сказати, я не бачу поки що перспективи в його голосуванні. Ну, принаймні розмова ведеться, це також буде подаватися як перемога, як і все інше. Тому можуть піти десь на поступки і в Білому домі. Я пов'язую це з тим, що візит Грема до України 2 тижні тому, коли він, це представник Трампа, приїздив, і очевидно було, що він переконував саме Зеленського, що або кредит, або нічого не отримаєте. Ну і плюс вони говорили про інвестування у військово-промислову сферу в Україні, саме американського бізнесу. Цим, власне, демократи займалися ще восени минулого року, коли Пенні Пелосі приїжджала, спецпредставник Байдена, саме з цих питань. Ну і після того, через за 2 дні прилетів Салліван. Я також це пов'язую не випадково. Такі візити відбулися, вони відбулися окремо. Кожен відстоював свої інтереси, республіканці свої, демократи свої, але всі розуміють, що, ну, треба якось десь посередині сходитися.
Тобто ми виходимо на якийсь компроміс, який вже фактично знайдений, зараз ми підійшли до його реалізації.
Звичайно. Але дуже утаємничений, як каже Майк Джонсон.
Якийсь секрет Полішинеля, мені здається, тепер вже.
Так.
Ну, нам головне отримати гроші, а там як їх віддавати, коли переможемо, і там заблоковані російські активи тут можуть знадобитись, там вже буде своя політична гра, але якщо ми зараз не отримаємо, як каже президент Зеленський, буде дуже складно говорити взагалі про нашу перемогу.
100% погоджуюся.
І от тут я хочу у вас запитати, якщо рішення умовно приймається завтра, коли ми отримаємо, навіть якщо це буде кредит? Тобто, як швидко у нас зможе зрушити з місця ось ця заморожена ситуація з нашими боєприпасами, військовою технікою, там як швидко зможе запуститися цей процес?
Тобто від моменту голосування до появи під Мар'їнкою артилерійських снарядів.
Ну, питання, чесно кажучи, надскладне, я вам не скажу точно в часовому проміжку, буде залежати від того, З кількома голосами проголосують у Палаті представників цей законопроект, бо там треба піти по процедурі 2/3.
А, точно, це ж все спочатку знову розпочинається.
Так, тому що це змінений буде документ, це не той, що був проголосований в Сенаті. Далі,
Тобто тепер навпаки, тепер спочатку Конгрес голосує, потім Сенат.
ну, Конгрес, він загалом все Конгрес. Просто спочатку Палата представників, потім Сенат. За правилами треба, щоб дві палати, незалежно від черговості, погодили абсолютно ідентичний документ, тоді він зразу летить у Білий дім. Я не думаю, що це буде довго, тим паче історія з голосуваннями бюджетів всіх, да, от в США, зверніть увагу, це буквально там один день і підписано. Тобто формально документ буде ухвалений швидко. Інше питання щодо логістики, пересилання і чи є в достатній кількості сьогодні запасів у Пентагону для того, щоб вони поділилися з ними з Україною, я думаю, що є. Тут головне, щоб оборонка США отримала відповідне замовлення і фінанси.
Близький Схід. Ми пам'ятаємо, коли Хамас атакував Ізраїль, Ізраїль розпочав сухопутну операцію, всі говорили про те, що це не дуже добре в контексті того, що Україна відходить на другий план, всі зосереджуються на Ізраїлі. Так фактично і відбулось. Ми втратили певну увагу. Зараз відбувається, по-перше, ви це вже згадали, такі жорсткі розмови між Байденом і Нетаньяху, а паралельно ми бачимо, що Ізраїль наніс удар по керівництву Ірану, вбито кілька лідерів вартових Ісламської революції, і Іран готується завдати якийсь удар у відповідь, і про це і американські спецслужби попереджають, що це фактично, як вони там називають, події, яка неминуча в якийсь момент. Наскільки це може вплинути на увагу до України і на прийняття рішення фінансової допомоги, тому що якщо ми розуміємо, у Ірана можливість завдати удар, у них і дрони, балістичні ракети, ну, вони мають потужний арсенал для того, щоб це закрило всі перші шпальти світових ЗМІ на досить довгий період. Як це може вплинути?
Я не готовий вам дати відповідь, що так чи ні, з приводу того, ну, з огляду на те, що в Ірану точно така сама ситуація. Звернімо увагу, наскільки він сьогодні чутливий до заяв Заходу, наприклад, щодо постачання балістичних ракет Росії. Все-таки розмови з ними велися, кулуарно і публічно, вони цього не роблять до сьогодні.
Слава Богу, їх нема.
Так, значить, є важелі впливу. Удар по іранському командуванню на території Сирії з боку Ізраїлю – це не вперше, друзі. Були атаки і по заводам безпілотників і таке інше. Ну, Іран ніяк фактично не відповідав. Тому чи готовий він сьогодні це зробити з огляду на загострення ситуації на Близькому Сході? Думаю, швидше ні.
І йому наразі, ну, не зовсім це можливо і потрібно, тому що є інші інтереси, які стосуються саме стабільності безпосередньо в самій країні. Вони ледь впоралися з внутрішніми акціями протесту, жорстоко впоралися, але так. Ну і плюс економічна складова. Для них вона завжди була цікава, і налагодження співпраці з Китаєм. Їм також це цікаво, там серйозні контракти, нафту потрібно кудись продавати врешті-решт, і цей режим треба утримувати. Для Ірану, ви знаєте, я їх десь порівнюю трішки з Китаєм. Знаєте, от чужими руками жар загрібаємо. Це сама історія з Хамасом, ще ж плюс давайте не забувати Хезбола, яка також кошмарить Ізраїль. І вони, по-перше, ближче набагато, ніж сам Іран, тому що Іран, ну, трішки задалеко територіально від Ізраїлю. Звісно, все це може бути, ракети і таке інше, але наземна операція поки що вона не проглядається.
Тобто ви вважаєте, що це теж може бути в певній мірі інформаційна гра, такі заяви?
Іран завжди говорить, ми будемо відповідати. Чи призвело, наприклад, до початку якоїсь глобальної війни знищення Сулеймані за часів Трампа? Ні. Так, терористичні операції Іраном підтримуються, завжди для них вигідно заробляти, вони зараз прекрасно заробляють з Росією. У них є свій інтерес, що у військовій сфері там не всі контракти виконані, чого лише вартують передача літаків, яка до цього часу там не дуже гарно виконується зобов'язання з боку Росії через проблеми. Але вони бачать свій профіт, тому я не думаю, що на сьогоднішній день варто очікувати безпосередньо наземної операції з Ірану. Звісно, те, що США і Ізраїль заявили про повну бойову готовність, це просто публічне підвищення історії цієї, що все це може статися, вони мають таке робити, мають такі заяви робити. Але особисто я зараз бачаю, що Білий дім прагне зниження ескалації на Близькому Сході, бо фактично, ну, відбулася війна, яка себе частково вичерпала. Так, частково, звісно, частково вона вичерпала, вона не вирішила проблему загалом. Велике лобі саме Палестини в усіх куточках світу, воно очевидне. Тут Білий дім не зможе протистояти, і він буде концентруватися саме на питанні Східної Азії. Південно-Китайське море зараз, ну, як на мене, недооцінене питання в плані загроз, які є. Бо США це розуміють, вони не випадково навіть і проводять установчий саміт нового військового союзу Філіппіни, США та Японія, долучають до цих процесів активно Японію. Японія відмовляється від своєї пацифістської риторики, і концентрація вся відбувається там. Тому більша загроза буде дійсно саме на Корейському півострові, я так вважаю. Це навіть не історія. Близький Схід себе, ну, вичерпує. І
Навіть не Тайвань, а Корейський півострів.
навіть не Тайвань, поки що не Тайвань. Я думаю, що все ж таки там. Наскільки це буде така серйозна військова операція, сказати поки що складно, тому що США із Філіппінами, Японією демонструють дуже серйозну потужність. Ну, давайте зважимо, що в Японії дуже серйозні військово-морської сили, не представлені потужно, і їм є що продемонструвати і тій же Північній Кореї, і Китай, але і Китай також має серйозні претензії на...
Росія підігріває це зі свого боку, співпрацюючи з Північною Кореєю.
Ну, звичайно, Північна Корея демонструє сьогодні неабиякі успіхи у ракетобудування, да, і балістичні ракети, вони провели безпосередньо фізичне випробування їх в Україні. І для них це дуже серйозний поштовх. Вони от завершили успішне випробування гіперзвукової ракети. Це серйозна претензія на спокій на Південно-Корейському півострові, на Корейському півострові. Звісно, от ми з колегами дискутували в рамках центру це питання. Є думки розділяються. Мовляв, це буде така чергова лякалка з боку Північної Кореї. Можливо, але вона може створити серйозну дестабілізацію на цьому півострові. Тим паче треба врахувати, що Північна Корея має ядерну зброю. Це не так просто. А і непрості відносини Японії і Китаю ж там, і Кореї, ну, вони в історичному вимірі відомі. І Японія дуже довго, до прикладу, не приймала участі не брала участі ніяких таких військових блоках. А сьогодні вже НАТО відверто говорить, ну, буквально ось недільна заява Єнса Столтенберга про те, що ми будемо долучати до співпраці з НАТО Японію і Південну Корею. Питання як? Будемо розглядати питання їхнього членства і зважте, що минулого року в липні у Вільнюсі Японія була присутня на саміті НАТО, і тоді Велика Сімка, ну, вона там фактично шістка, да, в НАТО, да, а Японія була долучена до підписання Київського компакту безпекового, який ліг в основу безпекових договорів з Британією, Німеччиною, Францією. Тобто Японія долучається до цих процесів. Вона відверто заявляє вже відкрито, що ми збільшуємо ВПК і хочуть перетворити її на третю військову економіку світу.
Будемо придивлятися так.
Світ готується до війни. Короткий висновок, да.
І ви буквально повторюєте слова нашого найпершого експерта Петра Черника, який каже, ми вже потихеньку входимо в Третю світову війну.
Десь так.
Будемо придивлятися до Азії. Валерій Клочок, політолог, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Дуже дякуємо вам.
Навзаєм.
Дякую вам за цікаву змістовну розмову.